Так, доброго дня підписникам. Сьогодні неділя, ранок. Починається з миття машини. А так то їдемо ми трошки по ринках. На один ринок, на другий ринок. Сьогодні гандльова неділя. То ще поїдемо по магазинах, подивимось. Вроді би що маємо, а завжди ще щось бракує. От ми вже на мойці. Ми вже на під'їзді до ринку. Перекупи вже стоять. Той високий в білій футболці, то ми йому машину продали. Свою попередню. Це вже у нас тут кінець міста. Така промзона тут перед ринком. Заїжджаємо на стоянку. Стоянка платна. 5 злотих.
Dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Ось так у нас виглядає авторинок. Всякі тут речі продають, можна купити на авторинку. Всякі ширпотреб, роверки, запчастини якісь там є, уживані колеса, автомобілі там збоку продають, там трошки є, думаю, 100-150 автомобілів є, але ціни такі космічні тут на авторинку. Так що не дуже то і хто там бере, такі ходять люди, дивляться на ціни. По рекламі, як там в OLX можна знайти танший автомобіль.
То нібито свіжо пригнані такі, бачиш там автомобілі. А дуже і нема такого і вибору. Ціна там такі, аж вуха завертають з тих автомобілів. Ось такі тут всякі речі там до вікнів продають, шиби. Тут теж якісь такі ширпотребчики, сумочки там. Всякі такі різні, теж запчастинки, то огірки там, всякі овочі тут є. Квітки можна тут теж виставлені є, вазони по 10 злотих, по 15 злотих такі вазони там різні, ну і дорожчі трошки є. Тут видно якісь плетені кошечки ще. Тут брами можна заказати в'їздові, кому треба, але то не для українців. То рідко хто ту хату купляє, хати тут дорогі, тут теж таке, що по 3 злотих, як вони то говорять, можна такі різні речі купити там. Тут можна вживаний одяг робочий купити. Дешевше, там теж інколи користуємось тими. Добрий одяг, то вон видно, автомобілі з правої сторони продають, стоянка. А тут мід продають, тут теж якісь лашки видно, там джинси, не джинси, трошки дешевше навіть, ніж на речовому ринку можна купити тут, якщо таке попасти. Там знову видно, автомобілі продають збоку, так, то тут теж якісь роверки повиставляли. Що тут ще такий інструмент, видно, що продають. Ну, можна завжди щось купити. Тут якісь старовинні речі, газові лампи, всякі там камери тут колес продають, до тачок. Ну, теж інструменту якісь видно є. От з булочками ходять, ті краківські, як вони там називають їх, такі як рогалики у нас, а то краківські булочки там. Вон, ковбаси всякі різні продають, вендліни можна купити. Дороговато, але досить смачно в них там є. В магазині такого не купиш, як тут продають. Знову якийсь одяг тут повиставляли. Ось таке тут. І вживаний є, і новий є одяг. Хіба тут вживаний якийсь, тут знову роверки. Роверків досить багато тут є. І популярно на роверках поїздити, тут інструмент є. Ну, всякі такі різні тут є на ринку.
А там всякі такі блошиний ринок, там можна придбати. Далі там квіти, тут квіти є. Виставлені штучні, такі, всякі різні там. Ось такий то у нас тут риночок. Автобазар на Посельській у Ченстохова. Так, ми вже під'їхали до ринку речового в Ченстохові. Ось так у нас тут ринок виглядає. Зараз поїдемо, будемо щось тут вибирати собі. Будемо собі стоянку підпільну. Хоча й то місць було, але то може моментом так заблокувати, що і не виїдеш на тій стоянці. Собі спокійно поставив машину, знаєш, що дуже тобі ніхто не поцарапає її. Ось таке то у нас. Так. Ринок ми вже відбули. Доїжджаємо до Ашану. Сьогодні у нас гандльова неділя у Польщі. Ну що, маркети всі відкриті. Такі маємо на неділю атракція. Так то в неділю нема дуже де і поїхати. Паркінг майже пустий. Так що запаркувати буде де машину. Таке. Вроді би все маємо, але така оказія є, в неділю, то можна поїздити. Ми вже у Кауфланді, тут різних супермаркетів теж є, і Росмани, і Пепко. Всякі такі різні тут можна придбати. Стоянка у них досить велика, тут вон квіти продають живі. Ну, така у них тут стоянка є біля Кауфланда. Приїдемо додому, покажемо закупки пізніше. Так, Кауфланд відбули. Їдемо до Бедронки. Всі маркети об'їжджаємо.
У кінці відео покажемо закупи, там трошки про ціни розкажемо. Ось таке то у нас відео виходить в неділю. Досить добре, що по маркетах поїздили, трохи час провели. То вдома в неділю дуже нема що робити, так що гарно проведений час на закупах у нас. Розпаковка покупок в кінці відео буде. Так, у нас такі закупи. Почнемо так, як по порядку їх купували. Купили таку дошку для желізка. Якби гладити. І дошка в нас 40 злотих вийшла, так, 40 злотих. То в Кауфланді пізніше були, на 16 злотих купили чипси. Така кава 3 в одному у нас. Якби 10 стіків. І миска за 5 злотих вийшла. Ну, так, зараз така миска за 5 злотих вийшла. Ну так, то по 4,99, то по 6,49. Такі закупи ми зробили в Ашані. Булочки взяли по 34 гроші, таке покривалко. Це буде сюди, аби комп'ютер прикрити, щоб порохом не пропадав. Таку дошечку за 6,99 купили. Вже нас там знищилась на умивальнику. Знайшли нашу українську перловку. Наша українська перловка. Зараз ми тут побачимо. Булка, булка. Яєчник, мархив, кілбаса, пів, хліб. За 5 злотих було. Така ковбаска 11 злотих, хліб за 4,99 і моркви на 5 злотих взяли. По 3,49 була морква кілограм у нас. Так, вийшло у нас 46 злотих в Ашані. То у нас закупи з Бєдронки такі вийшли. Горішки по 6,50, персики за 6,90 від кілограма було. Водичку по злотий 19 брали змо.
Таке якесь зелень до зупок. Взяли ми зараз в морозилку кинемо, там теж акцій багато, там по 5 злотих було. Ось такі штуки на канапки. 4 морозива взяли, бо як береш 4, 2 дармово дають. За 6 злотих вийшло 4 морозива таких. Хлібчик такий у нас. Хлібчик вийшов за 3,49 у нас такий кусочок сала взяли. Бочок, як вони то називають. Мука вийшла у нас по 99 грошів, якби. Якщо береш 4, то мусили 4 муки взяти. Такі закупи у нас вийшли на 69 злотих. Ось такі у нас закупи. Вроді би нічого не потрібно, сюди заїхали. І ось такого ми всього набрали. Так що тепер вже в холодильник навіть не буде де що положити. Ось такі у нас закупи на вихідні вийшли. Добре, колись були по неділях працювали маркети. Можна було по неділях їздити купувати, а тепер в будні дні після роботи тут трохи людей багато є. Ось такий у нас початок відео виходить, базарі та й закупи.